Понад 850 різних медзакладів, які пошкодила або зруйнувала російська армія з лютого 2022 року, Україна вже відновила. Серед них 474 об'єкти відремонтовані повністю та ще 383 – частково. Найбільше пошкоджень було зафіксовано у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Харківській та Чернігівській областях. Однак є ще майже 200 зруйнованих вщент медзакладів, які відбудувати вже не вдасться. Найбільших втрат зазнала медична інфраструктура Харківщини, Донеччини, Миколаївщини, Київщини, Чернігівщини, Дніпропетровщини, Херсонщини та Запорізької області.
На прямому зв'язку з нами зараз міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Пане міністре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякуємо навзаєм. Пане міністре, скажіть, будь ласка, ви зараз, ми так розуміємо, перебуваєте з відрядженням у Харкові. Яка основна, на Харківщині, вибачте, так, яка основна мета вашої поїздки?
Так, дійсно, сьогодні ми на Харківщині працюємо разом з головою військової адміністрації Олегом Синєгубовим. І наша мета візиту – ми запустили перший мобільний аптечний пункт, який пересувається територією населених пунктів, там, де вони були пошкоджені або зруйновані, і амбулаторії, і аптечні пункти. І сьогодні, за моєю спиною, якщо ви бачите, саме цей аптечний пункт відпускає рецепти, в тому числі за програмою, відпускає ліки, в тому числі за програмою «Доступні ліки», можуть люди погасити рецепти. Спілкуємося з людьми, всі досить задоволені, і тепер таки мобільний аптечний пункт буде на регулярній основі їздити за графіком по 86 населених пунктах Харківської області, для того, щоб люди могли прийти у визначений термін і погасити рецепт програми «Доступні ліки» або купити лікарський засіб. Це набагато зручніше, оскільки між селами і між містами транспортне сполучення через агресію Російської Федерації працює не так досконало, тому ми наближаємо саму послугу до місця проживання людей. А також в цьому населеному пункті, в якому ми зараз перебуваємо, є мобільна амбулаторія, в якій працює лікар, оскільки основна амбулаторія була зруйнована російськими терористами, тому людина може прийти в амбулаторію, виписати рецепт, буквально в мобільному аптечному пункті цей рецепт можна погасити по програмі «Доступні ліки».
Зараз ми кажемо про Харківщину. Ми так розуміємо, що буде в практиці зараз. Ви тестуєте те, як це працює, переїзд по багатьох містам Харківщини. Що далі в планах? Які регіони можуть також побачити таку аптеку в себе?
Дуже дякую за запитання. Дійсно, ми зробили все можливе, щоб ті мобільні аптечні пункти були і їздили по всіх віддалених населених пунктах нашої країни, оскільки ми зрозуміли, що проблема була зараз в програмі «Доступні ліки» не з кількістю коштів, які ми виділяємо, а саме з доступністю і можливістю погасити цей рецепт, який виписує сімейний лікар. Сьогодні ми бачимо першу таку мобільну аптеку. Хочемо запустити, щоб їх було набагато більше. Паралельно з цим ми працюємо з Укрпоштою, і зараз наш поштовий оператор стане ще і оператором відпуску лікарських засобів, і ми розраховуємо, що найближчим чином ще і Укрпошта зможе доставляти ліки до кожного населеного пункту, оскільки її присутність значно більша і ширша сьогодні в Україні, вони є майже в кожному населеному пункті. Тому таким чином ми хочемо у 2024 році зробити пріоритетом доступність до лікарських засобів через програму «Доступні ліки» і через наших і поштових операторів, і через мобільні аптечні пункти.
А список необхідних ліків, їх формує хто? Це сімейний лікар? Яким чином це відбувається? Ну, тобто, яким чином формується потреба, так?
Дивіться, якщо ми говоримо про мобільний аптечний пункт, то ми розуміємо основні діючі речовини, які є найбільш популярними в аптечних пунктах. Тому в цьому аптечному пункті набирається саме та кількість лікарських засобів саме по тих номенклатурі, яка найбільш цікава для аптечного сегменту. Окремо є розуміння номенклатури лікарських засобів, які відпускаються за програмою «Доступні ліки». Вони тут також наявний повний перелік, окрім певного виду, наприклад, імунобіологічних препаратів або інсулінів. Все інше є в наявності, можна купити. От саме в такому ракурсі формується номенклатура лікарських засобів. Окремо ми ж розуміємо, що ті перші виїзди, в подальшому оператор аптечний буде коригувати ті лікарські засоби, на які буде найбільша потреба у людей, які приходять купувати або отримувати ці лікарські засоби.
Пане міністре, про фінансування цих мобільних аптек це також важливо, тому що скільки грошей на це виділено і важливо, чи ціни на лікарські засоби в таких мобільних аптеках, вони різняться від того, що є там в звичній аптеці, чи ні?
Дивіться, мобільні аптечні пункти, вони працюють виключно за кошти бізнесу, який організував цей процес, і він наближає лікарські засоби до місця проживання людини. Щодо вартості лікарських засобів, вони такі ж самі, як і в загальній мережі цих цього оператора аптечного. Окремо ми говоримо про те, що ця аптека і цей конкретно мобільний аптечний пункт працює за програмою «Доступні ліки». Так, програма «Доступні ліки» – це рецепт від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря. Ви підходите до аптеки, даєте рецепт, вам приходить код підтвердження, ви його називаєте оператору, і вам говорять діючу речовину, і на вибір дають лікарські засоби, які можна вибрати різного виробника. І більша частина лікарських засобів гаситься взагалі безкоштовно. Тобто людина по рецепту отримує препарати безкоштовно, або може бути невеличка доплата, у разі якщо певний виробник має задекларовану ціну більшу, ніж закладено у програмі медичних гарантій на реімбурсацію цього лікарського засобу.
Ну, ще наостанок про доступність ліків на деокупованих територіях і в віддалено сільських місцевостях, там, де, власне, або немає аптеки, або важко дістатися кудись людям. Як ви працюєте над цим питанням?
У віддалених населених пунктах це мобільні аптечні пункти, вже перші є, я думаю, що найближчим часом зараз підуть і інші. І друге питання – це Укрпошта, яка робить все можливе, щоб найближчим часом запустити і зробити доставку таку ж саму, як і мобільні аптечні пункти. І третє питання – це можливість аптеки працювати через медичного працівника, який є у фельдшерсько-акушерському пункті, у пункті здоров'я в кожному населеному пункті. Це наша мета, щоб через всі ці три точки якомога швидше в першому кварталі цього року вже працювали на території всієї країни. Щодо окупованих територій, на жаль, там є проблеми з доступом до лікарських засобів, і це те, що ми говоримо сьогодні всім нашим міжнародним партнерам, зокрема, звертаємо увагу Червоного Хреста, оскільки це ООНівська структура, через якій чітко показано, що саме вона повинна забезпечувати коридори гуманітарні і доставляти лікарські засоби і інші предмети життєво необхідні, які повинні бути в наших людей, для того, щоб вони могли вижити до моменту їх звільнення від російського терориста.
Дуже дякуємо вам за включення. Спасибі за інформацію. Віктор Ляшко був з нами на зв'язку, міністр охорони здоров'я України. Дякуємо дуже.